Всем привет, ребята, с вами Mimik, и, ребята, мы продолжаем историю моей страны, а мы начинаем. Так, ребята, давайте для начала я швидесенько пройдусь, потому що я обновив. Ну і дальше ми подивимося, як розвивалася наша історія. Дивіться, по-перше, я зробив, можна сказати, такі позначення. Дивіться, вот эти, як це світящий лишайник буде означати, що територія є трохи хвилювання, трохи виходить з-під контролю. А вот эта смола, згусток смоли, означає, що територія нестабільна і може в будь-який момент вийти із состава страны. Дальше я зробив флаг організації Кристала. Дивіться, тут є чотири союзи, які будуть участвувати. Перший, скажімо так, організація, союз, організація Кристала. І її обозначення це, виходить, аметист. Також флаг може виглядати отак. Ну, а далі ми переходимо фіалорії. Фіалорії я зробив її такий, можна сказати, прикольненький, незвичайний, получається, флаг. І також придумав названня. Також я зробив кожній страні, получається, кожній страні по столиці. Ну, це потрібно, щоб не почати їх плутати. Грубо говоря, це буде столиця. Страни достатньо розвилися, щоб у них були столиця. Ну і все таке. Кстати, ось обозначення в плані Союзу Аметиста. Кристал Аметиста і флаг над ним. Це означає, що страна офіційно входить в цей союз, організацію. Получається. Ну і так далі. Так, ребята, я повернувся. І, в общем, основну я розказав те, що изменилось в дні серії. Ну, а у нас, я сейчас скажу, 42 рік. Сейчас тільки я быстро долечу, получается так. 42-й. І що ж произошло в цьому році? Я хочу сказати, що, по-перше, Ерасія вирішила трохи подрасширитися, скажем так, території, причому мощно вона це зробила. І, конечно, скажем так, ці території були такі не дуже приємні, їй прийшлося силою присоединити ці території. Поэтому, скажем так, вони були з хвилюваннями. Також, скажу так, ще те, що Браун, а нет, Фалдерес, трохи розширився, получается, в сторону Ерасії. Ну і на цьому поки що, скажімо так, на цій території, кстати, він тут теж на один бок розширився в сторону Ерасії. І на цьому, в принципі, їхнє розширення закінчилось. Кстати, хочу сказати так, після того, вот это, те, що після цієї війни, скажімо так, деякі, скажімо так, жителі прийшли, можна сказати, на, скажімо, цей островок і почали образовувати якесь сообщество. Тобто, ну, реально, тут, скажімо так, було декілька отрядів, скажімо так. Ну, відтоді потім все вернулось в норму в плані, Ерасія забрала їх. Ну і все стало поки що добре. Флоренція вирішила, скажімо так, продовжити наступлення. Я коли побачив, сразу понял, ей нельзя давать вот этого прохода до воды. И саме поэтому я в плане захопив эту, я быстренько успел захватить вот эту территорию. Быстро постарався захватити територію. До мене Ланія почала, скажімо так, кидати претензії. Ну, ось вот эта територія, я позначу її. Ну, я скажу чесно. Мені вот эта територія, ну, вот эта територія стала знову, можна сказати, звичайною, і після цього, получается, Фалдерес її все-таки захватив.
А, так, заберу. Ну і нам з Ланії прийшлось розділяти цю територію. Я сказав: слухай, територію, в принципі, ми можемо поділити чисто пополам. Вот эту я захватив, тому що щоб Фалдерес не продовжив реально на вот эту територію, тому що якщо він почне видвигати свої претензії, це буде в рази складніше. Ланія все-таки согласилась з цим, і я уступив вот эти два блока території. Но ми вирішили, що вот эти два блока, скажем так, ми їх залишаємо. Ну, в принципі, у Ланії не було ніяких претензій. Не, конечно, не були, тому що вона хотіла эти два. Но я сказав їй прямо, тому що те, що я уступив їй два блока, это, скажем так, їй і так достаточно в цій стране. І те, що якби не я, то вот эта територія могла би бути уже не нашою, або у нас би було в рази менше її, якщо би Флоренція продовжила своє наступление. І, в принципі, нам удалося все-таки закрити цей спор. Лимжовський вирішив трохи почати розширитися, він розширився на декілька блоків. В основному він старався розширитися, можна сказати, вокруг своєї території. Ну, він розширився довольно, скажімо так, добре. І, в принципі, це можна вважати, в цьому році ця територія більше розширюватися не буде. Якщо ви подумали, що ми зараз будемо йти до цих стран або далі розглядати цих, то я предлагаю нам чуть-чуть прикантувати на чуть-чуть до Фініпурі і Фіалорії. Дивіться, Фіалорія все-таки у неї трохи хватило сил, і вона все-таки розширилась на, скажем так, еще три блока. І, скажем так, так, ребята, я повернуся, мене виконано, на жаль. Ну, але ми продовжаємо. Фіалорія заснувала, можна сказати, свою коаліцію. Ну, точніше, вона хотіла заснувати, просто зробити, скажімо так, коаліцію в плані нейтральних стран. Ті страны, які. Це, кстати, в начале відбувалось. Ті страны, які не хочуть воювати, вона старалась договоритися Фініпурі, але що то не вийшло. І в итоге вона поки що временно залишила цю затею.
І я скажу так. Із-за того, що я поступив, кстати, вертаємося до Флоренції. Із-за того, що я поступив, можна сказати, Флоренції дуже, по її мнению, некрасиво, вона почала конфліктувати, скажімо так, з Лані і зі мною, з Майнлонією. І за цього, скажімо так, у Флоренції і Ерасії давно відбувалось, можна сказати, дуже, скажімо так, негативні відношення до деяких країн. В плані вони просто хотіли использовать всі свої сили, аби, скажімо так, уничтожить деякі країни. Ну, Ерасія хотіла знищити в первую очередь, получается, Фалдерес, із-за того, що він не дає постійно їй розростатися. А Флоренція хотіла знищити, получается, Лайнію і, ну, в основному вона хотіла знищити в першу очередь Лайнію. А в другу очередь вона хотіла знищити мене. Також вона хотіла избавитися від Фашарі. Да, на удивление я оказался на третьем месте в плане ненавистников. Першим Фашари і Ланя, вона їх просто ненавидела. Ну, Фашару вона ненавидела за те, що вона дала, скажімо так, однажды мені допомогла, і це дуже сильно зупинило развитие. Так, ребята, мене опять вибило. Ну, в общем, Флоренція хотіла уничтожити Фашарі і Ланію. И, скажем так, из-за этих, скажем так, недовольств почали, скажем так, на її території Флоренції почали підніматися, скажем так, сили, які вирішили, що зачем ми вообще кого-то терпим в плані. І ця організація все-таки начала йти до власті. Причому эти організація почала йти не лише, скажімо так, в Флоренції, але й Ірасії. І за цього, можна сказати, Ерасія і Флоренція покинули союз, можна сказати, Аметіста. Із-за цього, ну, скажімо так, у нас почалися проблеми.
Те, що мир почався, скажімо так, потихоньку розриватись на части. І відтоді, скажімо так, благодаря действиям організації, названня її ми трошки дізнаємося пізніше. Я вам флаг покажу, в принципі, ось я флаг показав. Так. І за цієї організації мир сильно почав, скажімо так, хитатись. Відтоді, к кінцю года 42-го, под давлением, сильнейшим давлением Флоренції і Ерасії, Фошарія, на жаль, теж вийшла із состава Союза Аметиста. І відтоді, ну, Фалдерс до мене підійшов і сказав, тобто правитель до мене приїхав, ми пообщались і вирішили. В плані те, що ми будемо організації, ми, скажімо так, немає смысла від організації, якщо, наприклад, те, як мінімум 300 ніяків там участвували і допомагали це протистоять воїнам. Немає смысла в плані цій організації. Ну, я возразив, ми почали споритися, ну і тоді Фалдерес покинув організацію, він сказав, що со мною, конечно, отношения він може сохранить, але в організації він участвувати не буде. Ну і я, на жаль, мені прийшлось розформувати організацію Кристал, на жаль. Хотя я старався изо всех сил, скажем так, її вернуть. Ну і відтоді цій організації не буде. Не, конечно, вона може в майбутньому вернуться. Кстати, это Сер Браун і Корлинськ трохи розширились. Вони плюс-мінус розширились на 4 блока. А тут да, Корлинськ теж розширився, можна сказати, трохи. Він розширився до річки. І ну, відтоді вони трохи розширились. Особо нічого з цього не вийшло. Ну, что я могу сказать? Пока, скажем так, у нас ведуться споры в мире. Організація Кристал, конечно, изо всех сил старалась сохранить, але, на жаль, не вийшло. Звісно, також я і мої союзники, це, виходить, Фалдес, Ланія, Лимжовськ, Горлинськ, да, Горландія, Ванія. Ми постараємося, скажімо так, зберегти мир, ну але вийде це чи ні, ми це узнаємо в следующей серії. Ребята, я предлагаю на цьому закінчити. Ребята, с вами був Мімік, всем пока-пока.